Цю алею на честь міфічної організації «Молода гвардія» вже давно в Харкові треба було демонтувати і встановити тут погруддя якраз таки людей, які мали відношення до Харкова. Це наші видатні митці, поети, письменники, які жили в будинку «Слово», які буквально в 50 метрів звідси. А «Молоду гвардію» треба відправити вже на <laughs> звалище історії.
У 1951 році під активним впливом Йосипа Сталіна роман було суттєво переписано. Чому? Тому що там було недостатньо висвітлена роль партії. Фактично ми маємо справу з ідеологічною історією, корені якої можна знайти в реальному житті, але суттєво перероблені і, скажімо так, опрацьовані радянською пропагандистською машиною.
Почекаємо, я думаю, до кінця літа. Якщо вже не буде реакції, будемо, можливо, навіть проводити саморучки демонтаж. Цього б дуже не хотілося. Бо насправді ми бачимо, що міська рада зараз потихеньку їх всі прибирає, один за одним ці радянські, російські пам'ятники.
Речник Харківської мерії Юрій Сидоренко телефоном повідомив, погруддя досі не прибрали, тому що на місці, де вони встановлені, нині нічого не нагадує про Радянський Союз.
Там взагалі якісь невідомі люди, погруддя невідомих людей. Зараз вони не несуть ніякої радянської символіки. Про комсомол нічого не нагадує. Але я не кажу, що вони там залишаться. Їх демонтують. Щось департамент буде з цим думати. З цим щось зроблять обов'язково.